Коротко про пілота, який летів за бортом літака. Це сталося за 13 хвилин після початку польоту. 10 червня 1990 року, коли літак із Бірмінгема летів до Малага, пілот Тімоті Ланкастер, який до цього випадку налітав більше 11 тисяч годин, наполовину опинився за бортом літака. Це сталося через панель вітрового скла, яку погано закріпили, і вона випала під час польоту. Через декомпресію Тімоті Ланкастера засмоктало в отвір, що утворився. Рейс вилетів із аеропорту Бірмінгема о 7:20. На його борту були 6 членів екіпажу та 81 пасажир. Літак підняв у повітря другий пілот і невдовзі передав керування командиру Ланкастеру. До 7:33 лайнер піднявся на висоту 5273 метри. Пілоти розстебнули плечові ремені безпеки, а командир також послабив поясний ремінь. Несподівано почувся гучний звук, і відбулася декомпресія. Ліве вітрове скло кабіни з боку Ланкастера відокремилося від передньої частини фюзеляжу. Командир був викинутий потоком повітря зі свого сидіння і вилетів з кабіни літака. Його притисли спиною до фюзеляжу з іншого боку, а ноги застрягли між штурвалом та панелю керування. Двері кабіни пілотів зірвало, їхні уламки впали на радіо та навігаційну панель. Бортпровідник Найджел Огден, який у той момент перебував у кабіні, обома руками схопив командира за ремінь. Інші бортпровідники заспокоювали пасажирів і попросили їх використати ремені безпеки. Другий пілот почав аварійне зниження і увімкнув автопілот, який перед цим відключився, через те, що Ланкастер зачепив штурвал ногами. Потім він передав сигнал лиха, але через вітер він не зміг почути відповіді від центру керування. Тим часом бортпровідник Огден почав страждати від обмороження та виснаження. Йому на допомогу прийшли ще два бортпровідники. Незважаючи на їхні зусилля, командир вислизнув ще на кілька сантиметрів. Через бічне вікно було видно його обличчя. Його очі були відкриті і не моргали, незважаючи на сильний вітер. Другий пілот і бортпровідники вважали, що командир мертвий, але вирішили продовжувати тримати тіло, бо боялися, що якщо його відпустити, воно може потрапити в двигун і вивести його з ладу. Я думав, що ми втратили його, але зрештою він зігнувся навколо вікна. Його обличчя билося у вікно, кров текла з його носа і на голові збоку. Його руки бовталися і здавалося, що вони завдовжки всі 6 футів. Найжахливіше те, що його очі були широко відкриті. Поки я живий, я ніколи не забуду цього видовища. Після того, як другий пілот почав чути відповіді центру керування Лондона, він попросив дозволити посадку в лондонському аеропорту Гатвік, оскільки йому цей аеропорт був дуже добре відомий. Однак йому було запропоновано аеропорт Саутгемптона, оскільки він знаходиться набагато ближче за Лондон. О 7:55 рейс приземлився в аеропорту Саутгемптона на злітну смугу номер 2. Аварійна евакуація не проводилася. Пасажири залишили літак через звичайні виходи.
Ланкастера затягли до кабіни і на ношах винесли з літака. Ланкастера терміново доставили до генерального шпиталю міста. У нього було діагностовано обмороження, синці, а також переломи правої руки, пальця на лівій руці та правого зап'ястя. У бортпровідника Найджела Огдена було вивихнуте плече, обморожене обличчя та ліве око. Інших постраждалих не було. Через 5 місяців після аварії Ланкастер знову сів за штурвал літака. У 55 років, згідно з правилами British Airways, його відправили на пенсію, але все ж він продовжив літати в авіакомпанії EasyJet.